Конор, успіху в наступному бою. Я бачив, як ти підтягуєшся. Сподіваюсь, ти будеш так само підтягуватися, коли тобі буде 64 роки.
64, man. Up.
Я отримав ваше відео, і я був абсолютно вражений. 64-річна людина робить вихід на дві краще за всіх. Якщо чесно, я маю 15 людей у цьому залі. І я б сказав, що тільки двоє з нас можуть робити вихід на дві, але не з такою технікою, як у вас. 64 роки – це абсолютне натхнення. Я постараюся, щоб зробити кілька таких підтягувань і подивлюсь, що ви на це скажете. Ось так, брате, все одно не з твоєю технікою. Дуже дякую за відео, ви надихаєте. Що б ти не робив, щоб рухатись, продовжуй це робити, мій друже. Дякую тобі.